І так, всім привіт! Зараз у нас ефір на тему «Як відкрити в собі енергію грошей». І сьогодні я поділюсь з вами одною цікавою і дуже простою практикою. Звичайно, треба навички, щоб її застосовувати, але коли ви побачите, наскільки вона цікава, і включите цього свого гравця такого, як же відкрити цю енергію грошей і як застосувати те, що каже та Світлана Малежик, то ви побачите свої результати. Поки приєднується, я скажу, що цю практику я роблю перед нашим інтенсивом чотирнадцятого-шістнадцятого серпня. Він так і називається «Як відкрити в собі енергію грошей». І ви можете приєднатися сьогодні ще до обіду по ціні зі знижкою. З обіду ціна вже буде рости. І так, практика. Ця практика – це моя авторська практика, вона називається фуршет. Всім привіт, хто приєднується. Ставте лайки і коментарі для того, щоб ефір пішов далі і люди побачили, що я даю цікаву практику, яка допоможе збільшити дохід, яка допоможе відкрити енергію грошей. І включаємося. І так, це моя авторська техніка фуршет. Давайте всі, хто є, а інші будуть приєднуватися, що вже робити, будуть запису слухати. Ви, будь ласка, зараз представте, що ви на фуршеті. Прямо зараз ви на фуршеті. Згадайте, я думаю, всі були на фуршеті, точно. Що таке фуршет? Це ви багато різних столів і там різні тарілочки. На тих тарілочках є різні зовсім яства. І є те, що ви любите, а є те, що ви не любите. Прям представте. Ну, наприклад, я люблю сири різних видів і не дуже люблю оливки. Так? Хоча вже стала любити, ну, візьмемо той час, коли їх не любила. Тобто я не люблю оливки, я люблю сири. І е, зараз давайте представте, у вас на тарілочках куча всього є. Перший пункт. Коли ви йдете і вибираєте для себе для, на тарілочках продукти, то ви берете тільки те, що вам нравиться. Тобто я беру тільки сири, правильно? А олівки не звертаю увагу. Тобто перше, ви берете на свої тарілочки в фуршеті те, що уважно слухайте, тому що ми зараз переведемо до ваших цілей. На тарілочки свої беру те, що мені подобається. Наприклад, я сири, а ви своє. Далі, другий момент, я не беру те, що мені не подобається. Наприклад, мені не подобаються олівки, я їх просто не беру. Я не борюсь з простором і не визиваю офіціанта казати, що ні, мені не треба ці олівки, я їх не хочу, правда? Я просто їх не беру, не звертаю увагу. Запам'ятали другий пункт. Третій пункт. Якщо підходить подруга і в неї на тарілці якісь такі сири зовсім другого виду, які мені подобаються. Тобто є щось таке, що ви дуже хочете, а у вас в даний момент нема, то що ви робите? Та, до речі, дякую за сердечки, за лайки, ставте, хай це розповсюджується. Так.
Давайте третій момент. А ми з вами про техніку фуршет, яка допоможе відкрити енергію грошей. І третій момент, да? Ви підходить подруга, і в неї на тарілочці є те, що вам дуже подобається. Що ви робите? Ви або запитуєте і кажете: о, я теж таке хочу, де ти взяла, як мені це придбати, правда? І або, що ви робите, дивитесь, якщо це може не подруга, людина, в якої ви не можете спитати, ви думаєте, а де я це можу взяти, якщо вона взяла, там воно є. І ви йдете на тарілочках, шукаєте те, що вам хочеться, те, що ви побачили, правда? Це третій пункт. І давайте тепер четвертий пункт. Якщо на тарілочках немає того, що ви хочете, то ви, тобто не на тарілочках, а у вас, да, тут бачите, поряд у вас, у подруг немає. Що ви йдете? Ви йдете дивитись на всі тарілки, які там є. Йдете, спостерігаєте за всіми тарілками і дивитесь, а що ж там ще є цікаво, а що я таке хочу? Ну так, да? Чотири пункти. А тепер давайте представляємо, перенесемо цю техніку у наш світ. Представте, що ваш світ – це фуршет. І так само чотири пунктики ми з вами пройдемо. Всім привіт, хто прийшов. Ми з вами розбираємо техніку фуршет. Це моя авторська техніка фуршет, яка допоможе збільшити гроші в ваших кошельках, да, гаманцях і допоможе збільшити вашу енергію грошей. Далі дивимося фуршет. Ваше життя фуршет. І все, що є навколо, да, всі тарілочки, ви теж можете вибирати. Давайте перший пункт. Ви, давайте для того, щоб зараз пройти, ще подумайте, а яка ваша ціль? А ну давайте згадали. Всі згадали вашу ціль. Ціль якусь таку велику, невелику, тому що легше буде з нею говорити. Так, давайте згадали ціль. І можете навіть написати свою ціль, написати плюсик, що ви згадали свою ціль. Давайте ставте плюсики, щоб я бачила ціль, згадали, подумали, щоб нам вже практика, щоб ви вийшли і зразу практикували. Малежик – це дії результат. Всі вже це знають і кажуть. Да? Тому давайте, вперед. І тепер дивимося, ваша ціль. І давайте, перше, пам'ятаю, у нас чотири пункти була, да, по техніці фуршет. Хто приєднався, слухайте вже звідси, а потім подивитесь інше. Так, і давайте. Ви в світі, да, дивитесь, в кого вже є те, що ви хочете. І ви починаєте спілкуватися з цими людьми, починаєте дивитись за ними, наче ви представ, що то ви якби берете це в своє життя. Тобто, якщо люди, якщо у вас ціль збільшити кількість клієнтів чи збільшити дохід, то ви бачите людей, які збільшують кількість клієнтів, ви їх наче шукаєте і берете в своє життя саме їх. Да? Тобто ви з ними спілкуєтесь, ви з ними Розмовляєте, ви дивитесь, як вони це роблять, ви в них вчитеся, і таким чином це в ваше життя входить. Як працює, це не просто не езотерика, а це реальна, як так працює ретикулярна система мозку. Вона у нас вистроєна, що куди ваш фокус уваги направлений, туди вона йде. Тому, коли ви будете дивитися, фокус уваги направляти на те, що вам хочеться, на те, що вам треба, то і ви будете думати, а як мені зробити, що це зробити, це буде більше приходити в ваше життя. Тому перший момент ви подивилися і спілкуєтесь, робите все, що ви хочете. Далі, якщо є в житті те, що ви не хочете, да, то, пам'ятаєте, який у нас був другий пункт? Ми на це не звертаємо увагу, ми з цим не боремося. Пам'ятаєте, на фуршеті ми не визивали аван, е, офіціанта і не казали, уберіть це. Тобто ваша задача, наприклад, якщо ви в житті бачите те, що ви не хочете, наприклад, приходять люди і вам розказують, да у людей грошей немає зараз, да що ви можете продавати, да як ви можете про себе казати, да все зараз дуже погано. Да? Коли у вас приходять такі люди, ви можете вибирати, да, чи спілкуватись з ними, чи ні, чи шукати спілкування з людьми, які йдуть вперед, які розвиваються, які допомагають простору, які допомагають нашій країні, не жалуються, от ви е, так погано, а роблять все і допомагають. Наприклад, я проводжу програми, допомагаю завжди нашим військовим, допомогла Херсону, завжди доначу. Да, я думаю, ви всі це. Тому давайте другий момент – це ви не боретесь з тим, що не подобається, ви просто на це не звертаєте уваги. І увага, це не позитивне мислення, якщо ви просто, да, ой, не бачу цього і все. Ні, ви просто по фокус уваги переключаєте і шукаєте те, що вам подобається в цих ситуаціях, де, ну, тобто шукаєте те, що ви хочете. Отак, перший пункт. Наприклад, спілкуєтесь з людьми, які заробляють гроші, спілкуєтесь з людьми, які збільшують дохід, спілкуєтесь з людьми, які бачать позитив, які йдуть вперед, які позитивно настроєні. Окей? Це другий пункт. Ви не боретесь з тим, що не подобається. Іначе, якщо ви починаєте, увага, обсуждати тих, хто вам не подобається, ви це берете в ваше життя. Якщо ви з подружкою поговорили про третю подружку, яка вона така сяка, представте, що ви – це фуршет, це фокус уваги вас направлений, ви берете ці якості, які ви обсуждаєте, у своє життя. Якщо ви підтримуєте розмови, що все зараз дуже погано, що грошей немає, що в людей немає грошей, то ви підтримуєте ці розмови і ви таким чином, наче берете це в своє життя. От представте, як зеркало, ви берете, да, Анна, дякую, берете це в своє життя. Тому Другий пункт зрозуміли. Ми не боремося з тим, що не, не подобається, але ми просто його не беремо. Фокус уваги дійсно працює, да. І переключаємо уваги на те, що вам подобається. Окей? Звичайно, якщо ситуації складаються, ми знаємо, що ми ведемо в цей час. Ми проживаємо свої емоції, ми не утікаємо від цього. Ми допомагаємо тим, кому ти може. Ми робимо все, що треба. Але фокус уваги тримаємо на тому, що ми хочемо. Далі, третій момент. Третій момент. Пам'ятаєте, я казала, коли на техніку фуршет, да, ми з вами розмовляємо, хто приєднався, про мою авторську техніку фуршет, яка допомагає збільшувати дохід, включати грошову енергію. Дуже доречні слова, дякую, дякую. Так, третій момент, пам'ятаєте, прийшла подруга з тарілочкою, да, і там є те, що ви хочете. Яка ваша задача? Запи... Якщо в людей є навколо те, що ви побачили, це значить, увага, для вас це можливо. Якщо ви хочете нових клієнтів і в вашому просторі шукаєте людей, які знайшли цих клієнтів, навчаєтесь у людей, які допомагають ці клієнти зайти. Тобто, якщо ви в цьому полі, ці клієнти будуть до вас приходити. Ваша задача такі, якщо ви бачите те, що ви хочете, ви собі задаєте питання. А як мені це знайти? А хто мені допоможе? А де мені знайти їх? Да? Тобто, а як ці люди це зробили? А яку навичку мені треба придбати, щоб це зробити? Наприклад, навичку продажу, навичку управління грошима, навичку управління своїм часом. Тобто, третій момент, ви шукаєте тих людей, які є, і думаєте, а як мені це зробити? Бо часто ми думаємо, о, це вже все зробили, я вже, моя вже експертність не треба. Суть! Ні, ви кажете, якщо людина це зробила, я це зроблю для себе, в своїй темі. Так. Да, ситуації дуже різні, емоції переповнюють, тому живемо життя. Ще раз, да, кажу, дякую, Ань, за підтримку, що ви проживаєте ситуації, ви не утікаєте від них, ви підтримуєте інших, навпаки, енергетично себе підтримуєте для того, щоб зараз ви потрібні своїй країні, енергетично сильні, енерге... фінансово сильні, для того, щоб допомагати. Хто буде допомагати, як не ми? Хто? Зрозуміли? Так, хто підтримує, ставте плюсик. Третій пункт фуршета розібрали, і тепер четвертий. Якщо немає, е, можливо, все звучить серйозно. Так, можливо, все. І кожен з нас може за допомогою цієї моєї авторської техніки допомогти своїй країні підвищити енергію, підвищити фінансовий рівень, е, емоційний рівень, все. Да? Тому четвертий пункт, який ми казали в фуршеті, це якщо ви думаєте, а щось таке я хочу, а не знаю що, що ви робите? Ви йдете в світ і шукаєте, а що ж я хочу, і починаєте це втілювати в своє життя.
Тобто ви задаєте питання, а як ви можете це побачити? Подивіться уважно на людей. Ви побачите те, що вам цікаво, і коли ви бачите, ви що часто ми робимо? Ми а, завідуємо, да? І в нас енергія йде вниз, енергія спускається. А ваша задача переключити. Так, якщо людина це зробила, то я теж можу зробити. Як це мені зробити? Які дії я повинна зробити? Як емоційно себе підтримати? Які навички мені розвивати, щоб мені збільшувати дохід, щоб мені залучати клієнтів? Тому ваша задача, да, зараз я поділилася технікою фуршет. Став, напишіть, що вам було цікаво. І я хочу сказати, що ця техніка, якраз даю, ділюсь своєю авторською технікою перед марафоном, перед інтенсивом, як управляти своєю енергією грошей, як розкрити в собі енергію грошей. І цей інтенсив я буду проводити чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого серпня, це понеділок, вівторок, середа наступні. Буде дуже чудовий інтенсив, ми там розберемо блоки, які заважають, і прямо будемо з вами робити вправи, маленькі вправи, щоб збільшувати. Навіть люди, які були в усіх моїх програмах, це буде зовсім новий інтенсив, який ви не бачили. Да? Тобто я буду давати зовсім нову інформацію. І тому, чому я це роблю? Ми розберемо блоки, які заважають, ми подивимося, що ж таке грошова енергія і як вона рухається, як вона рухається вперед, і як вона допомагає вам збільшувати ваш дохід, реалізовувати цілі. Це дуже сильна енергія. І тому я всіх запрошую. І сьогодні до обіду у вас ще є ціна зі знижкою десять євро без підтримки і чотирнадцять євро із підтримкою. Сьогодні у нас залишилось тільки, по-моєму, вісім чи десять місць по цієї ціною. Бо в нас певна кількість, коли купляємо, ми піднімаємо ціну, вірніше, вертаємо її до знижку, прибираємо і вертаємо її до того, і скільки вартість цього інтенсива. Зараз поки ціна зі знижкою, якщо хто хоче, пишіть плюсики, ми вам вишлемо посилання. А в принципі, я в коментарях до цього ефіру поставлю посилання, ви зможете зайти. Хочу здорове тіло, тому спостерігаю за Малежик і Сисоєвою, і теж роблю зарядку. Аня, правильно, зарядка – це теж фокус. От дивіться, фокус уваги. От, да, Аня класно сказала, скажу зараз, дивіться. Наприклад, ваш фокус, ви хочете здорове тіло, правильно? Давайте пройдемо по нашому фуршету. Хочете, це значить, ви дивитесь на здорових людей і кажете, стоп, якщо вони змогли, значить я так можу. Якщо вони роблять це, значить у мене теж хватить сил. Якщо в них достатньо енергії, значить і в мене буде стільки енергії. Тобто це перший такий момент. Ви берете те, що хочете, і спілкуєтесь саме з тими людьми, які роблять зарядки, які роблять своє тіло здоровим. До речі, по на інтенсиві у нас теж буде і зарядка, і тіло, тому що тіло обов'язково для наших грошей.
А, другий момент. Ви не спілкуєтесь з тими людьми, прям убираєте тих людей, які кажуть, да зачем воно тобі треба, да який там спорт, да жить прекрасно, лучше поспати, лучше сахара поїсти ще. Ви просто е, перестаєте з тими спілкуватись і все. Ви не доказуєте людям, треба зарядка, не треба нічого людям доказувати. Живіть своє щасливе життя, самі робіть зарядку і все. Да? А люди хай собі вибирають. Дозвольте всім людям жити так, як вони хочуть. Коли вони побачать, як ви класно живете, яка ви щаслива, вони просто самі до вас прийдуть. Це кращий момент, чим просто уговарювати і розказувати всі, які ви не праві. Да? Третій момент, пам'ятаєте з фуршету по тілу? Якщо ви бачите, що хтось так може, я теж так можу. І ви берете це в своє життя і прямо представляєте, і задаєте собі питання, хто мені допоможе, в кого мені навчитись, або як я можу зробити, що я можу зробити. І таким чином практика фуршет війде в ваше життя. І я з задоволенням, напишіть плюси, кому було корисно. Да? І, ні, не так, пишіть, е, тоді так, це ж плюсики ставте ті, хто хоче, да, йти до нашу практику, е, в наш інтенсив трьохденний і відкрити свою енергію грошей. А напишіть, будь ласка, коментар, і ті, хто в записі слухає, що було вам корисно, чи берете ви цю енергію в своє життя. І, до речі, якщо ви будете її використовувати, ви протягом тижня-двох побачите класні результати. Це, звичайно, навичка, і докладніше, що робити, ми вже будемо розбирати на моєму інтенсиві. Я вас чекаю. І е, хто йде сам, то, будь ласка, застосовуйте. Це дуже крута техніка. Вона авторська, вона мені прийшла е, зранку, да, колись, це ще чотири-п'ять років назад, і я її використовую, використовую, і я показник тому, що вона працює. Золоті слова дозволити людям жити так, як вони хочуть. Звичайно, беріть своє життя, управляйте їм. Корисно, дякую. Все, дякую всім. Танечка, да, я зрозуміла, тобі вишлю зараз посилання на інтенсив, знаю, що ти хотіла йти. Дякую всім, повірте, ви ті гроші, які ви заплатите, вони будуть набагато менше за цінність, яку ви, офігенну цінність, яку ви отримаєте на моєму інтенсиві. Ну, хто був у мене на програмах, вони знають. Дуже підтримуючий простір в ефірі. Дякую. Всім пока-пока.